Фух. Міш, став поки сумку тут.
Добре.
Добрий вечір.
Привіт.
Ма, а ти ж мала в неділю ввечері з дачі приїхати?
А, так дядю Мішу на роботу викликали, а я не захотіла завтра сама в маршрутці тіліпатися.
Софія, привіт.
Угу.
Тут минулорічна консервація. Розбирай сумку і будете доїдати.
Угу.
А ти що, не сама? А хто у нас, Сашко?
Не зовсім. Знайомтесь, це Андрій, мій хлопець.
Вітаю.
Хлопець який? Четвертий за місяць? Спочатку був Женя, потім Антон, тиждень тому Сашко, а тепер Андрій. Вибачте.
Я, мабуть, піду.
Андрій, я... Мама, що ти наробила?
Це ти що робиш? І в кого ти така?
В тебе? Ти ж теж не сама прийшла.
Так, а ти не порівнюй. Я тебе народила в шлюбі і сама виростила. А дядя Міша мій давній друг.
В такому випадку і вони теж мої друзі. Мені взагалі двадцять років, я сама знаю, що мені краще.
Розлучившись із чоловіком, Тамара багато років виховувала доньку Софію сама. Дівчина успішно закінчила школу і навчалася на третьому курсі інституту. Та після свого двадцятиріччя Софія дуже змінилася. Вона закинула навчання, заводила короткі романи з хлопцями і відмовлялася слухати зауваження матері. Тамара вирішила, що доньку хтось зурочив, тому поїхала до бабусі.
Баблюб, ну що мені з нею робити? Софія така хороша дитина була. Вчилася, слухалася, красуня, все ж для неї. А це як підмінили. Така легка поведінка до добра не доведе, я серцем відчуваю. Баблюб, зерно потемніло. Таки зурочили мені дитину.
Ні, немає на Софії пристріту. Але зерно потемніло не просто так. І в тому, що з твоєю донькою зараз відбувається, є і твоя провина. Бачу, назвала ти її на честь родички, яка померла.
Е, так, Софія то була сестра моєї бабці. Так, а в чому проблема? Так багато хто робить.
Роблять, але треба бути обережними, даючи дитині ім'я на честь когось із померлих родичів. Бо разом із чеснотами дитині може перейти і щось недобре у спадщину від тієї людини.
Та що ви?
Тітка Софія була така хороша людина. Привітна, красива. Вона була така гарна до старості, що язик не повертався її бабцею називати.
Бачу, що у неї в житті щось прикре сталося. І її життя змінило. І було їй тоді стільки ж, як і твоїй доньці зараз. Дізнайся, що саме сталося. Тоді зможу тобі допомогти.
Ну, так, а як же я дізнаюсь? У мене вже ні бабці, ні діда в живих, ні батьків, щоб спитати.
Катю, принеси заговорений клубок. Поїдеш туди, де ця Софія жила, а клубок тобі підкаже, у кого спитати. Оце зерно закопаєш біля свого дому і слова скажи. Померлим пам'яті земля, живим їхнє життя. І поки до мене не приїдеш, не звертайся до неї по імені.
Добре, я постараюсь. Дякую, баблюб.
Ось візьміть, будь ласка. А цей мішечок куди зерно треба скласти?
Дякую. Дякую, баблюб.
Того ж вечора Тамара закопала зерно у дворі свого будинку. Жінка вирішила не зволікати і зранку поїхати в містечко, звідки вона родом.
А ти куди в таку рань? Тобі ж ніби пізніше на роботу.
А в мене справи. Я скасувала всі записи на сьогодні і повернусь ввечері.
Ясно.
І поки мене не буде, будь ласка, ніяких хлопців в моєму домі. Ні нових, ні колишніх.
Взагалі-то це і мій дім теж.
В останню секунду Тамара згадала пораду бабусі не називати при зверненні ім'я доньки.
Доню, звісно, це і твій дім також. Але я тебе дуже прошу. М?
Добре, добре.
Тамара раділа, що цього разу їй вдалося уникнути сварки із донькою, тож жінка поїхала до міста свого дитинства з легким серцем. Вона вирішила пройтися знайомими вуличками, згадуючи минулі часи. І скоро Тамара знайшла будинок, де колись жила її бабця Софія. Але як дізнатися правду, вона не знала.
Ну, та де ж там той клубок? І що з ним далі робити?
Ось.
Зоя Федорівна, це ви?
Я
А це ж я, Тамара, Ліди Петрущенко, дочка.
Тома, Томочка, не впізнала, нічого баба не бачить. Ну, що ти? Як ти? Сідай.
Зоя Федорівна, я шукаю когось, хто добре знав мамину тітку, Софію.
Та нема вже нікого, крім мене. Всі нові в будинку. Нема з ким молоді роки згадувати. А Софію я дуже добре пам'ятаю. Красуня вона була, привітна, весела. От тільки
Що? Кажіть, мені все-все треба про неї знати.
трохи легковажна вона була. Вона ж у своєї сусідки, Надьки Дорошенко, чоловіка відбила.
Та ви що? А коли це?
Двадцять років їй тоді було. Голови тут усім крутила. Валерка в неї закохався до нестями. Надійка її зненавиділа. А Софія з Валеркою довго разом не пробули. І потім вона вже так ні за кого і не вийшла.
Ну так, у бабці Софії з родиною так і не вийшло.
Угу. Хоча жінка вона була хороша. Лікаркою працювала, багато кому допомагала. І красуня ж була. Ой.
Так, всі так кажуть.
М.
Ну, добре, Зоя Федорівна, я вам дякую. До побачення, будьте здорові.
Тамара була дуже задоволена поїздкою, адже дізналася те, що хотіла. Жінка повернулася додому пізно, але доньки в квартирі не було, і на дзвінки вона не відповідала. Тамара дуже нервувала і до приходу Софії сильно себе накрутила.
Ти де так пізно ходиш? Я вже вся на нервах.
Ти ж сама казала, ніяких хлопців вдома. От я й зустрічаюсь з друзями в іншому місці.
З якими? З тими, що ти кожного тижня міняєш? Ти ж їх геть не знаєш. Твої походеньки до добра не доведуть.
Мам, зі мною нічого не станеться.
Будеш гуляти багато по молодості. Потім ніхто не одружиться.
Ну ти що? Я така, яка я є. І це моє життя. А ти не переживай, я завтра переїду, буду жити окремо, вийду на роботу, бо вже набридли твої нотації.
Та як ти з матір'ю розмовляєш? Я на двох роботах вкалувала, я тебе сама виростила.
А я не просила мене народжувати.
Софія! Софія!
Тамару так обурила поведінка Софії, що жінка зовсім забула про пересторогу бабусі. Вона думала, що донька просто погрожувала, але коли наступного дня Тамара повернулася з роботи, виявилося, що Софія забрала частину своїх речей і переїхала жити до подруги.
Ну от, як це тобі подобається? Вона навіть на дзвінків на мої не відповідає. Написала мені, я поживу у Каріни і вже тиждень додому не являється.
Томочка, вона вже доросла дівчина.
Угу.
Не тисни її своїм контролем. Софія не дурне дівчисько. Сама впорається. Відпусти її. А ні, наб'є шишок і додому повернеться.
Угу.
Давай чайку попий. Досить хвилюватися. Заспокойся. Давай краще про нас поговоримо. Може, досить один до одного в гості ходити?
Слухай, Міш, а ти правий. А приїжджай до мене. Зовсім.
Ти впевнена?
Угу.
Наступного дня у Тамари був вихідний, і вона зібралася до бабусі. Але спочатку жінка хотіла упевнитися, чи все у Софії в порядку. Зранку вона поїхала до будинку дончиної подруги Каріни.
Ти що, за мною шпигуєш?
Та я ж хвилююся, ти на дзвінки не відповідаєш. Ну, не в поліцію ж мені бігти в пошуках.
Я ж тобі написала, у мене все добре. Мамо, залиш мене в спокої, займайся своїм життям і своїм Мішею.
А куди ти така при параді?
На співбесіду. Влаштовуюсь на роботу.
Так, а як з навчанням?
Буду поєднувати. Все, я вже запізнююсь, бувай.
Упевнившись, що з донькою все добре, Тамара трохи заспокоїлася. Але з іншого боку, її тривожило те, що дівчина може закинути навчання. З важким серцем жінка приїхала до нас і розказала бабусі те, що дізналася про родичку.
А...
Чш. Бабуся слухає дух померлої.
Дякую тобі, Софія. Хай буде спокій твоїй душі. Все, пішла вона.
І що сказала бабця Софія?
Нелегка доля була у твоєї родички. Дружина того Валерія, який покохав Софію, прокляла її. А ти, доньку, на її честь назвала, а разом з ім'ям і те прокляття до неї перейшло.
Ну, а що ж мені тепер робити? Що ім'я їй змінювати?
Змінювати не треба. Намагайся звертатися до доньки по-іншому. Софійка, наприклад.
А я її Соня називаю. Так можна?
Хай буде Соня. Головне, обряд проведи. Виший це ласкаве ім'я у неї на подушці і слова скажи. Злу долю проганяю, а лагідну долю пришиваю. Так ти позбудешся цього прокляття.
Я все зроблю.
Чекай.
Я відчуваю, що з твоєю донькою сталося недобре. Я ж тобі казала не називати її по імені, а ти не послухалася.
Та я не втрималась. Ми почали сваритися, і я в цей момент взагалі про це не згадала. Баблюб, так що з нею сталося?
Бачу, біда та пов'язана з чоловіком, набагато старшим за неї. Знайди його подарунок. Це щось невелике, блискуче. Поклади собі під подушку, нехай ніч полежить. Тоді донька сама тобі все розкаже. А тоді привези ту річ мені.
Я обов'язково все зроблю. Дякую вам, баблюб.
Вдома Тамара одразу кинулася шукати річ, про яку сказала бабуся, але не могла збагнути, що малося на увазі.
Ну що, не знайшлось?
Та хіба ж я знаю, що там може бути? Маленьке, блискуче. Он тут повно всього. Але щоб це був чийсь чужий подарунок, я такого не бачу.
Тоді йдемо спати, а завтра на свіжу голову разом будемо шукати.
Міша, не можу я спати. Поки час іде, з Софійкою станеться якесь лихо, я прям серцем відчуваю. Слухай, а я завтра зустрінусь з Софійчиною подружкою і поговорю з нею. Раптом щось дізнаюся, зможу допомогти.
Зранку перед роботою Тамара зустрілася з Каріною, подружкою Софії.
О, здрасте, тітя Тамара. І що ви хотіли?
Привіт, Каріночка. А Соня вдома? Хотіла її побачити, бо вона ж по телефону мені нічого не розповідає, а я хвилююся.
Так вона у мене більше не живе.
Як не живе? А де ж вона? Ну ти брехуха, Каріна.
Та чому брехуха? Я не знаю, чого вона приїхала.
Привіт, ма. Каріш, я в тебе лишила туфлі під ліжком, винесеш?
Угу, зараз принесу.
Ма, ти що тут робиш?
А ну, прийшла тебе побачити, бо я ж переживаю. Я не знаю, де ти, що ти, як з навчанням. Як ти взагалі?
Я ж тобі написала, у мене все ок. Робота нормальна, квартиру зняла, маленьку, але поруч з роботою.
А хто це тебе підвозив?
То мій шеф. Мам, якщо ти дійсно хочеш мені допомогти і переживаєш за мене, то дай гроші на перший місяць оренди, а потім я буду сама платити з зарплати, бо в Каріни жити вже незручно.
Ну, то повертайся додому. Я обіцяю, що не буду тебе так контролювати. Міша мене переконав, що ти вже доросла і тобі треба давати більше свободи.
Ні, додому я не повернусь.
Але чому?
Бо Бо твій Міша до мене приставав.
Як приставав? Та не може цього бути.
От бачиш, ти мені навіть не віриш, а в ньому не сумніваєшся. Та ти взагалі в чоловіках не розбираєшся.
Та я сьогодні ж вишвирну його геть.
Просто скажи, що тобі шкода дати мені гроші.
Мені для тебе нічого не шкода. Дивись, все, що є. Ось. Візьми. Тільки повертайся додому. Я тебе благаю.
Я подумаю.
Тамара була шокована тим, що почула від доньки. Тамара відпросилася з роботи раніше і поїхала додому, щоб розібратися із Михайлом, який вже мав повернутися з офісу.
Міша,
Привіт, кицюня. А ти зарано, я готував тобі сюрприз.
а ти вже зробив сюрприз. Та такий, що краще збирайся, щоб духу твого тут не було.
Тамаро, що сталося?
Як тобі не соромно, кобиляка ти? Вона ж тобі в доньки годиться.
Хто? Про що ти говориш?
Софія моя. Ти думав, я не дізнаюсь, що ти до неї приставав. А от вона, правда, і виплала, чого ти до мене ходив. А я ж дурепа, розвісила вуха, думала, що я тобі потрібна. Що, мовчиш? Нема чого сказати у своє виправдання, так?
А ти справді дурепа, Тамара.
Весь вечір Тамара проплакала через те, що все в її житті пішло шкереберть. Кохана людина виявилася покидьком, а доньці загрожувала якась біда. Раптом Тамара згадала, що має провести обряд. В надії, що це хоч якось допоможе, жінка взяла нитки для вишивання і пішла до кімнати Софії. Несподівано Тамара помітила те, що так довго шукала. Цей срібний браслет жінка ніколи не бачила у доньки. Вона подумала, що це і є той подарунок, про який казала бабуся. Того ж вечора Тамара вишила ласкаве ім'я доньки на її подушці. А наступного ранку жінка привезла знайдену річ до бабусі.
І як я раніше не помічала, що Михайло такий покидьок. Це ж він хотів мою доньку скривдити. Цей браслет він подарував?
Є у тебе фотографія Михайла.
Так, є в телефоні.
Поклади поруч з браслетом.
Поклала.
Ні, не дарував Михайло твоїй доньці цей браслет. Він твою доньку ніколи не ображав. Михайло хороша людина. І він твоя доля.
Ай, я ж його прогнала. Але навіщо Соня мені про Мішу набрехала?
Бо сердита на тебе була. Невчасно ти до неї з розмовою прийшла. Я ж тобі казала, спочатку ти повинна була річ знайти, щоб вона у тебе ніч під подушкою полежала. Тоді б донька сама тобі все розповіла. А ти тільки все наплутала.
Я вже нічого не розумію. Так а хто ж тоді той браслет подарував?
Той чоловік погана людина. І донька твоя зараз у нього живе. Він нею маніпулює, використає в своїх цілях і кине.
Як його знайти? Хай мені тільки попадеться.
Заспокойся. Якщо хочеш доньку врятувати, маєш з цим браслетом обряд провести.
Що треба робити?
Поклади цей браслет на ніч у заговорену сіль, а ранком викинеш у найближчу водойму і слова скажи. Від лихої години, від недоброї людини шлях відріжу, водою змию.
І що буде?
Зникне той чоловік з життя твоєї доньки назавжди.
Баблюб, а чи є в мене шанс із Мішою помиритися? Я йому такого не говорила.
Спершу з донькою розберись, а коли вона повернеться додому, спечіть разом з нею пиріг. Але в тісто три різних борошна покладіть. А тоді поклич Михайла в гості. За чаюванням все обговорите і помиритеся.
Дякую вам. Дякую за все.
Тамара виконала пораду бабусі і провела обряд із браслетом. Минуло три дні, а донька так і не поверталася додому і не відповідала на дзвінки.
Мам!
Соня,
Мам, вибач мене, будь ласка, я такого не робила.
доню, що б не сталося, ти завжди моя найдорожча і найрідніша людина. І у тебе завжди є дім, де тебе чекають і люблять. Ходімо.
Але, мам, я
А ми вдома поговоримо. Ходімо.
Вдома Софія наважилася розповісти матері про те, що з нею сталося.
Доню, ну а що ж ти до мене одразу не прийшла?
боялася. Мам, ну як я могла тобі це розказати? Він мене змушував в приватних кімнатах з клієнтами таке робити, що мені просто дуже гидко, мам.
Це все в минулому. А гада того ми посадимо.
Мам, до нього і так сьогодні поліція приходила. Я зібрала речі і втекла. Я думаю, йому вже не до мене.
Мамуль, вибач мене, будь ласка. І за Мішу вибач.
Софія зізналася матері, що набрехала про Михайла, і між ними ніколи нічого не було. За порадою бабусі, Тамара спекла разом із донькою пиріг, і вони придумали, як запросити чоловіка у гості та розказати правду. Михайло погодився прийти, і вони з чоловіком помирилися.
Да уж, Соня.
Софія занурилася у навчання, щоб надолужити пропущене, а ще стала більш розбірливою у стосунках.
Але добре, але добре, що все вже добре. Давайте святкувати і проводити час разом як сім'я.
А давай я тобі ще пирога покладу.
О, дякую.
А я чаю налью.
О, обов'язково, обов'язково.
Ми з Сонією удвох так старались.
Дякую, дякую.
Михайло невдовзі зробив пропозицію Тамарі, і пара розписалася. Бабуся нагадує: будьте обережні, даючи дитині ім'я на честь когось із померлих родичів.
До речі, а давайте потім зробимо, знаєте що?
Разом із чеснотами їй можуть перейти і погані сторони життя тієї людини. Якщо бажаєте уникнути цього, частіше називайте дитину іншою, ласкавою формою імені.